Доброго дня, шановні глядачі! Щитоподібна залоза є важливим органом ендокринної системи. Вона відповідає за метаболізм в нашому організмі, і її порушення, звичайно, призводять до порушення функцій всього організму. Коли ми ведемо мову про обстеження щитоподібної залози, то ми, по-перше, звертаємо увагу на її функцію, тобто ми визначаємо, чи вона порушена, чи ні, а також на структурні зміни, тому що патологія може характеризуватися збільшенням розмірів залози, а також появою вузлових утворень, які після дообстеження можуть бути злоякісними утворами. Це важливо і це потребує відповідного лікування. Чому патологія щитоподібної залози так важлива? Ну, по-перше, тому що ми знаходимося в несприятливій місцевості, ми знаходимося поряд з атомною електростанцією, тому важливо на це звертати увагу. Коли треба говорити, що вам необхідно звернутися до ендокринолога за допомогою, це є порушення маси тіла, прогресивне збільшення або навпаки зменшення, це є серцебиття, це є зміна шкірних покровів, сухість їх або навпаки повишене потовиділення, це є дещо інші патологічні зміни, наприклад, з боку органів зору, з боку травного тракту, з боку репродуктивної системи. Отже, все це є тим необхідним, що направляє вас на обстеження. Отже, це направлення до ендокринолога може бути видано сімейним лікарем, або можете ви звернутися по самозверненню. Так працює механізм в обласній лікарні. Що треба нам обстежувати? Нам треба пацієнтам, у яких є підозра на патологію щитоподібної залози, провести ультразвукове дослідження органа. І так ми виявляємо наявність вузлових утворень. Якщо це підтверджено, є вузли, вони мають ознаки злоякісних, вони мають розміри відповідні, наприклад, більше 1 см це вузли з ознаками злоякісності, і всі вузли більше 2 см потребують проведення додаткового дослідження, яке називається тонкоголкова пункційна аспіраційна біопсія. Це також проводиться в нашій лікарні.
І після морфологічного обстеження ми можемо залишити пацієнта під наглядом, якщо там все добре, а якщо є проблеми, якщо є підозра на злоякісне захворювання, то вони направляються на подальше хірургічне лікування. Також це можна зробити в нашій лікарні. І друге направлення, де ми працюємо, це є гормональне дослідження, де ми виявляємо порушення функції щитоподібної залози. І якщо є порушення, то ми призначаємо спочатку консервативне лікування, а якщо це буде неефективно, наприклад, при тиреотоксикозі, при наявності хвороби Грейвса, то і також можливо оперативне лікування. Крім цього, є ще в нас запальні захворювання, підгострий тиреоїдит, гострий тиреоїдит, а також аутоімунний тиреоїдит, велика група захворювань, які також потребують лікування. Отже, звертайтеся в обласну лікарню, ендокринологічне відділення працює і для пацієнтів на амбулаторному прийомі, тут проводять лікування в стаціонарі, і дуже широкий вибір в нас вузьких спеціалістів, додаткових методів дослідження, що, звичайно, покращить якість вашого життя.